Встала я на Україні, виростала встала, де херо на калині, що весни під вікном розсвітали, білим цвітом мене запаляли, тут волошки волосся метала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті не прохала, це моя збір.

У світі дівчата, люди щирі, душею багаті, приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно пісня лине від хати до хати, бо люди вміють співати, це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліце поля гори.